Привітулі, манюнчики! З вами Селфі Плюс, програма, яка висвітлює найактуальніші тусовки нашого міста.
Сьогодні ми в драмтеатрі і, народ, давайте домовлятись.
Почекай. Ти що, доктор Стрендж, що ти будеш домовлятись?
А що?
Народ, просто налаштовуємо себе на хвилю гарного настрою та позитиву. Адже до Житомира завітав товариш Валерій Жидков.
Тамбовський вовк тобі, товариш, а це поважна людина, телеведучий, сценарист, автор студії «Квартал дев'яносто п'ять». І сьогодні він частує житомирського глядача.
Я зрозумів. Коротше, годі слів, стартуєм! Знаєте, Жидкова називають Тамбовський вовк?
Ні, я знаю, да.
Не знали?
Ні, знаю, знаю, да.
Давайте так, придумаємо зараз. Тамбовського вовка бояться?
Поки не соображаю. Можливо, там кмітлів... кмітливіші є.
Тамбовського вовка бояться?
В лес не ходить. <laughs> Или как там оно?
Це якщо вовка бояться в ліс не ходити, а якщо тамбовського вовка бояться?
На концерты ходить.
Як ваш настрій?
Замечательно.
Скажіть, будь ласка, чи можна дізнатись пораду, можливо, ось як побороти лінь? Що взагалі для цього треба робити? І чи варто взагалі намагатись?
Не, надо просто уметь и лениться, и отдыхать.
А де ось ця грань, золота серединка, коли можна і...
Ну, в данном случае я собираюсь и лениться, и отдыхать. Здесь, наверное, нет грани. Вчера у меня был выходной, я вообще провела его целый день в кругу семьи. Сегодня у меня был рабочий день. Сейчас я ленюсь и отдыхаю.
Як ваш настрій?
Ну, обалденний. <laughs>
Скажіть, любите загадки?
Ну, доволі, да.
Давайте я вам загадаю загадку. Ось що буває і канцелярським, і шотландським?
Юбка.
<laughs> Бачите, згадала, юбка. Ні, скрепка.
Нет, канцелярский, скрепка.
Скрепка.
І шотландським.
Подожди. Е,
Давайте я вам підсказку зроблю. Це напій.
е, значить, і канцелярським, і шотландським. І що ви сказали підсказку яку мені?
На- напій. Такі чоловіки дуже полюбляють. За кордоном, мабуть. Мабуть, у нас також скоро почнуть полюбляти.
О, блін.
Там його виробляють.
Віскі. А, подожди, а, пі, М, блін. Короче, ну його в баню.
Принято считать, что весна – это здорово, прекрасно и замечательно, что она на всех без исключения действует исключительно хорошо. Во всех стихотворениях про весну обязательно журчат ручьи, летают ласточки, звенит капель. Но почему-то ни у Фета, ни у Тютчева нет ни строчки про то, что весь асфальт сошел вместе со снегом, по ночам орут коты, да, и что у всех поголовная простуда. А вот как весной не заболеть, если реально непонятно, ну, как одеваться? Встаешь утром, подходишь к окну, смотришь на остановку. Стоит мужик в майке, а рядом баба в шубе. Как одеваться тебе непонятно, потому что он перед ней изо всех сил делает вид, что ему не холодно. Она перед ним делает вид, что ей не жарко. При этом оба делают вид, что им хорошо, потому что пришла весна.
Зараз дуже багато м, артистів виступає в жанрі стендап е, або просто мають сольний виступ. Е, Чи не сумуєте ви за кривим дзеркалом е, або аншлагом? Пам'ятаєте, такі колись були?
Да, м, я помню. М, Есть новые лица, М, причем достойные. Ну, один из них Валерий Жидков, который, я так думаю, что э, пришел на смену тому же Жванецкому.
Тобто молодим нам всім дорога.
Дорога.
<laughs> Давайте фоткатися.
Как только жена села на диету, в доме сразу нечего есть. Весь холодильник забит сельдереем. И муж вынужден готовить себе сам. И даже если ее диета не сработала, то все равно на фоне мужа, который два месяца ел только пельмени, она теперь намного стройнее. Ну, а если все-таки удалось скинуть пару килограммов, то женщину просто не узнать. Сразу уверенность в себе, самая откровенная блузка, самая короткая юбка, томный взгляд на всех мужчин без исключения. Эй, красавчик, как я тебе без двух килограммов? Откуда я знаю, да, как? Я-то те два килограмма не видел, да, я-то вижу только оставшиеся восемьдесят восемь. Ну,
Як ваш настрій взагалі?
Чудовий.
Дивіться, в мене є таке питання вже наболівше просто. Ось чому в панчохи жінки кладуть цибулю, а не вдягають їх в гарні ніжки і взагалі, хто це вигадав, як ви думаєте?
У вас вопрос, да, задали, интересный. Я думаю, я думаю, понимаете, тут глубокая такая мудрость житейская.
Можливо, якісь...
Э, Если женские ножки не портятся в панчохах, то цибуля тем более не будет портиться. Всегда будет чудесная.
Це, до речі, гарний варіант.
Ну да, ну это ж- а другого нет.
Уявіть собі ситуацію, що в усьому світі раптово зник гумор. Опи- опишіть собі, опишіть мені цей світ.
Это к супруге.
Опишете?
Раптово зник гумор?
Гумора нема в усьому світі взагалі. Опишіть мені цей світ.
Ну, особисто для мене все, напевно, стало би сірим, буденним. Хоча будні і так постійно присутні, але гумор час від часу робить наше життя веселішим і жвавішим. Тому було би дуже прикро.
Слухайте, ну ви навіть таким тоном говорите, як ото вже гумор зник.
Да, ну, <laughs> як питання, така і відповідь.
Давайте зафоткаємося всі разом.
В каждой женской компании обязательно есть стриптизерша. Но кто именно, это всегда интрига. Даже самый опытный психолог в начале вечеринки ни за что не вычислит, кто из этих скромниц через два часа будет танцевать на столе в порванных колготах. Да.
I'm feeling dirty, I'm feeling, I'm feeling, feeling, I'm feeling dirty, I'm feeling dirty, I'm feeling, I'm feeling, feeling dirty.
Папа выбил маме зубы. Зацепил, схватил, да? Вот и все. А потом, а потом уже можно рассказать про день рождения, про пересоленный торт и все остальное. Вот. Для девочек более интересны бытовые темы. Стихотворение «Обед». Баба Надя нынче папе суп не разогрела. Скоро будет жить баб Надя в доме престарелых. Многих мужчин наверняка интересует вопрос, почему у женщин перед сном часто болит голова. Вот так весь день не болело, да, только легли и сразу ой болит, да? Все очень просто. Когда женщина ложится спать, ее мозг под действием силы тяжести падает на дно черепной коробки с высоты H. Соответственно, чем меньше радиус мозга, тем больше H, тем сильнее удар и тем выше вероятность того, что можно сегодня просто отворачиваться и спать. Да.
Тамбовський вовк має якесь відношення до Волка з Уолл-стріт?
М, Не знаю, нет, наверное. <laughs> Нет.
Сподобався концерт?
Да, да, да.
Давайте сфоткаємося з вами.
А вы кто?
Я? Яка різниця? Просто, сфо...
А, это эс ка один!
Просто сфоткаємося давайте.
О! <laughs> эс ка один.
Як взагалі концерт? Сподобався?
Так, мені сподобався, дуже цікавий.
Е, були якісь такі жарти, які запам'ятались?
Е, навіть не знаю. Ну, мені весь концерт дуже сподобався, тому що сам артист – це людина, яка, за якою я слідкую, і мені подобаються його виступи.
Саме в кварталі лише на нього дивитися.
Ні, квартал мені подобається передача вся. Так. І цікаві і жарти йдуть, і зрозумілі людям різного віку.
А якби гумор зник на планеті, е, яка б це була планета? Опиши двома-трьома словами.
Ем, сумна та скучна і <laughs> беземоціональна.
О, давай краще покажемо класну емоцію, посмішку. Валерій, як е, взагалі пройшов концерт, як враження? <laughs> Від глядача мається на увазі.
Очень хорошее, очень хорошее впечатление, потому что вот, ну, э, заходило почти все, причем там уже где-то между шутками есть еще какие-то мысли. И, ну, я чувствовал, что эти мысли тоже оставляли, ну, какую-то реакцию э, получал я.
Ну, концерт називається сто сторінок, правильно? Вдалося сто прочитати чи ні?
Нет, это я об этом в начале концерта говорил, что, ну, во-первых, меньше, да, но так для красоты звучания сто. Но все, все, что хотел, все успел прочесть, да.
Є така приказка «вовка <laughs> ноги кормлять», та? Що кормить, що або хто кормить тамбовського вовка?
Но если брать преодоленные сегодня расстояния, да, то все-таки я тоже ногами сегодня подзаработал немножко, да, из э, Киева приехал в Житомир, сейчас вот буду возвращаться обратно, чтобы завтра успеть на работу. Так что в моей работе ноги тоже помогают.
<laughs> Ну і, мабуть, останнє запитання, мабуть, яке цікавить всіх телеглядачів. Декілька настанов для починаючих сценаристів. Що треба робити, аби стати гарним автором? Скільки несмішних жартів треба написати перед цим?
Ну, для того, чтобы какой-то талант в себе раскрыть, независимо писательский, спортивный или какой-то еще, нужно какое-то время все-таки этому уделить, ну, погрузиться в это с головой.
Если вы сможете какое-то, ну, несколько лет отдаться этому творчеству, вы поймете, можете вы это делать или нет. Но не попробовав, вы этого не поймете. Но, опять же, без работы понять, можешь ты писать или нет, ни у кого не получится. Тот талант, который у вас есть, вы можете не раскрыть. Если вы чувствуете, что вам это нравится, вы должны этим заниматься. В жизни природа наша как-то создана так, что она сама подсказывает. То, что нам нравится, там у нас и талант. Если вы чувствуете влечение в эту сторону, нужно... Не... Да.
Розвивайте, розвивайте. Ну, так. Ну і останнє запитання особисто від мене. Як в квартал попасти?
Ну, я, конечно, мог бы вас взять сейчас, посадить в машину, да, и забрать в, в Киев. На самом деле, можно там придумать какую-то шутку, да, или что-то еще, но сейчас есть много реальных путей попадания в квартал, либо в какие-то другие телевизионные проекты. Есть «Рассмеши комика», есть «Лига смеха», есть куча всяких путей, через которые
Якщо ти смішний, тебе заберуть.
тебя заметят, да. Если ты умеешь что-то делать, тебя рано или поздно заметят. И да, да.
Якщо ти смішний, тебе заберуть до кварталу. Все, фоткаємося.
Ну и либо, да, либо в Верховную Раду. Тут два, два пути.
Ну ось і відгримів сольний концерт Валерія Жидкова. Було супер, було весело, було мега позитивно. Зал вже спорожнів. Е... Що кажете? Як вам довести, що ми не записали вихід на початку концерту? Да. Так ось же сидить ще хлопчина. Як вам концерт? Андрюха Ігорюк!
Концерт супер був просто, мені дуже сподобалося.
Почекай, ти дійсно був на концерті Валерія Жидкова?
Так, я був на концерті Валерія Жидкова.
Ти був на концерті Валерія Жидкова.
Я був на концерті.
Ти дивився його весь.
Так.
Ти дивився цей нудний виступ?
І як тобі доказати, що ми не зняли це на початку, то в мене вже є фотка з ним, чуваче.
Так, почекай, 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 почекай. Добре, якщо ти дивився весь концерт, всі дві години нудився в залі.
Так, всі дві години. Не нудився, сміявся.
Сміявся?
Так.
Давай, скажи мені кращий жарт, який тобі запам'ятався. Отим бойба! Концерт ще не розпочався! <laughs> Ну що ж, і...
Можна, можна я скажу, можна я скажу? Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Давай.
Друзі, це був класний концерт Валерія Жидкова. Зустрінетеся з ними за тиждень і селфіться з правильними людьми.
Це моя фраза.